Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Там вибирають окуляри, приміряють дівчата. Друзі, всім привіт і вітаю на своєму каналі. Сьогодні огляд в магазині Sinsay. Я дещо випала з Ютубу, на те є свої причини. Це, і, це, як правило, емоційне вигорання або ж причини зі здоров'ям. І те, і те зараз в наявності, <laughs> тому ось так. Скучала, але хочеться якогось різно, різноманіття. Уже, чесно кажучи, Sinsay і Резерт уже мені дещо набрид, а хотілося б потрапити до Києва. Можливо, якось потраплю і буде, покажу вам щось цікавіше. Зараз подивимося новиночки в Sinsay. Модні новинки, стрейт, прямі джинси. До речі, хтось колись питав, де знайти прямі джинси. Чи є... Але це з прорізами. тридцять другий розмір, це самий менший. Але з прорізами, не знаю. Але класні. І прорізи, до речі, вони, якщо ви бачите, йдуть зроблені ось так. Тобто не просто дірка, а тут якісь залишилися ниточки. Спеціально їх не одрізали. І так навіть цікавіше і дещо елегантніше. Класні, просто прямі за сімсот гривень. Недорого. Для джинс це недорого. Позаду ось так. Хто любить жовтий колір, є отакі шорти. Ого. Навіть іде такий пояс плетений. Шорти коштують теж сімсот. І шорти, і джинси сімсот гривень. Ну, шістсот дев'яносто дев'ять. Так, модель ось така. Пеп, не знаю, Earbag. Якось так. Тут іде висока посадка, думаю. Дещо завишена. Ну, такий м'якенький, жовтий, такий навіть, він не жовтий, а насичено пісочний відтінок. Ну, до речі, з цією жовтою, з футболкою з жовтим надписом. Так, ідемо далі. Тут є ось такі топи в лимонах. Топ вкорочений з лимонами коштує триста тридцять дев'ять гривень. Це віскоза. Ага, це він задом на... Ну, ось такий він, дивіться, є тут такі маленькі виточки дві. Ось такі симпатичний такий топ. Тут він представлений з джинсовими шортами. Шорти шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Я думаю, шорти будуть незручні, якщо ви не носите вже давно розмір ікс ес. Вони будуть, дивіться, ось тут будуть збиратися в області В області паху будуть збиратися. Це буде якось так, знаєте, і вони висока посадка, ну, тобто, де ви їх застебнете? Аж отут, якщо ви їх застебнете тут високо, живіт буде випирати ось так. Ну, тобто, для супер-супер худих. Для не дуже, ну, а, хоча, хоча, дивіться, якщо позаду йде резинка, то, в принципі, вона щось може і вирішить. Ну, все одно мені не дуже подобається ця модель шорт. М-м. Вони не тягнуть на шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось така модель шорт мені подобається більше. Це сороковий розмір. І це посадка середня. І вони будуть зручніші. От якщо у вас там зайві животи, зайві кілограми, такі шорти будуть зручніші. Дивіться, звертайте увагу на посадку. Якщо середня посадка, буде зручно. Якщо вона висока, це буде, ну, як на мене, це буде просто перетягувати тут е, живіт і нічим буде дихати. Ось теж, в принципі, білі теж бермуд. Ні, це не бермуда, це ось так називається paperback. Ну, в принципі, зручні, тому що йде повністю резинка в кругову. Не тільки позаду, але й попереду. В принципі, буде зручно. Якщо у вас там розмір сорок, який там, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, шістсот дев'яносто дев'ять коштують. Так, ось такі топи. Новинка. А, я вже їх бачила, але не показувала у відео. За триста тридцять дев'ять гривень, дивіться, кава чи що то таке. А, ні, то плями, то цей, це і є принт. Угу. <laughs> Я подумала, хтось помаду витер. Або ж о, бронзер. Є такі рожеві. двісті дев'ятнадцять іде зі знижкою. Ось симпатичні, в'язані. Ну, трикотажні, точніше. Трикотажні сінсей. Класні. Я пам'ятаю, такі були модні в двотисячних, да, на початку двотисячних. Дивіться, коштує він триста тридцять дев'ять гривень. В'язаний такий топ, класний. Подобається а, такий дизайн, точніше, така модель. Особливо підійде тим, в кого, звісно ж, красиві руки і плечі, і в кого плечі маленькі, ну, тобто вузькі. Візуально за рахунок цих вирізів плечі будуть здаватися ширшими, скажімо так. Ну, мені подобається, коли красиві широкі плечі. Ну, не, не супер широкі, але такі плечі помітні. Мені ось таке підійшло, такий план, тому що в мене плечі вузькі, наприклад. Жилетки класні. Жата тканина.
Це такий поліестер, такі гудзики під деревом. І коштує така жилетка. Топ у вигляді жилету триста тридцять дев'ять. Можна так сказати, топ у вигляді жилету. Думаю, так. І ось такий відтінок, колір бежевий. Чому кажу постійно відтінок, не знаю, звичка. триста тридцять дев'ять гривень. Чорний і бежевий. Ідемо далі і дивимося, що, що таке є ще. Ну, це більше джим, да, gym hard, це більше для гімнастики, для спортзалу підійдуть. Хоча можна і в повсякденному житті двісті дев'ятнадцять, да, носити. Або ж ось такі майки, топи, топ-майка. Гляньте, який відтінок просто божественний. Дуже подобається. Це Baby Pink колір. Так, колір чи відтінок? Відтінок рожевого, але на даний момент це в нас а, колір Baby Pink двісті дев'ятнадцять. Щось таке розказую. Іноді, іноді сама запутуюся. Дивіться, теж класний, теж рожевий. І якщо вже на те пішло, це всі відтінки, получаються, рожевого, і цей, і ось цей, і ось такий насичений, да? Всі відтінки рожевого кольору. Ну, це такий дуже тоненький такий м, котон. За сто двадцять дев'ять гривень, я вже казала, да? Так, ось така майка на літо. Так, подобаються ось такі маєчки. І з вишеньками. Зараз дуже багато помічаю вишеньки, банани. Якийсь такий принт, поп-арт в моді. Так, і шорти до такого, ну, не обов'язково, звісно. Шорти теж бірмуди за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Така тканина сто відсотків бавовна. Подобаються такі плотні цупкі, да? І корич. Подобається, що тут не чорний, а коричневий. Коричневий поясочок, хоча можна вдягати сюди і коричневий топ, да? І чорний. Шорти класні. Є ще ось такі шорти. О, теж дивіться, які симпатичні. Це спідниця шорти. З запахом. Прям дуже елегантні. На цю сторону йде така стіна із білими, білі аутфіти в основному, ну, білий одяг, скажімо так. Ну і рожевий. Ось такий жакет двобортний, вкорочений. За шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, що він розглажується на підкладці і буде норм. Хороша тканинка. Це, думаю, що тут є віскоза обов'язково.
Симпатичні, ну такі гудзики, такі собі. Знаєте, от тримаються їх, треба обов'язково буде підшити. Потім така маєчка. Щось схоже на... Ага, за рахунок цього бантика нагадує спідню білизну, хоча насправді це вже зараз повсякденний одяг, одяг, одяг в стилі casual. Хороші такі цупкі такі, знаєте, ну, можна як спідня білизна, можна на, на кожен день. Шорти теж, теж класні. З цим жакетом теж можна до цього жакету. Шорти льон. Так, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, це ікс ель. Я думаю, від ікс ес до ікс ель є розміри. Так, ось такий сарафан красивий, є рожеві такі класні. Теж. Знову ж таки, це відтінок Baby Pink. Там всередині є така підкладка йде, і поверх йде ця прошва, здається, тканина називається сімсот дев'яносто дев'ять на бретелях. Потім теж з такої ж, з такої ж тканини йде така блуза. Дивіться, тут на резинці. Ну, класна така теж можна комбінувати з якимись джинсами або спідницею елегантною. В'язана така топ-майка. Топ, скоріше, да? чотириста п'ятдесят дев'ять. Такий прозорий повністю. Білосніжний. Новинка сукні. З'явились такі сукні, дивіться, ну, я думаю, це поліестер однозначно сто відсотків. Але, за... дивіться, знижка навіть хороша, шістсот, а зараз триста дев'яносто дев'ять. Подобається, тут іде так, така драпіровка йде. На українській, мабуть, буде драпіювання. Хтось мене виправить, я думаю. Дивіться, така елегантна біла сукня, мені вона дуже подобається. Розріз збоку, такий немаленький, квадратного вирізу. І розміри ікс ікс ес навіть є, тобто на таку фігурку малесеньку, дрібнесеньку, дивіться, яке витончене платтячко, і ікс ель є. Розміри всі. Мені дуже подобається така сукня, чесно кажучи. Такий сукня-сарафан. Вкорочені штани, дивіться, новинка. Теж йдуть уже з таким поясом плетеним. Теж стильні. шістсот п'ятдесят дев'ять. Зараз взагалі білі джинси дуже в моді. Такий французький, французька класика.
Що я хотіла подивитися? Розміри. Це ікс ікс ес. Вони будуть вкорочені, ну, типу, знаєте, як штани-банани, якось так. Ну, не капрі точно, тому що модель, здається, капрі, вони йдуть коротші, а це, от, типу, такі банани якісь вісімдесяті. І розміри тут є, які хочеш, і ікс ес, ікс ель, я думаю, теж, да, ікс ель теж є. Спідниця, вона дуже тонесенька, прям легка, такий, такий, е, легенький денім за п'ятсот дев'яносто дев'ять на літо теж. Варіант може бути з цим, з цією майкою. Це вже така майка з люрексом. Люрексова нитка просліджується чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Теж нагадує мені, ну, я пам'ятаю, двотисячних. Початок двотисячних було щось схоже, були отакі теж в моді в'язані топи прозорі, як зараз. Тут ось взагалі в таких блакитних квіточках за чотириста п'ятдесят дев'ять, якщо ви бачите. Такі квіточки йдуть по цій кофтині, в'язана така біла кофтинка. З усього я б хотіла дуже приміряти, я приміряла, здається, цей білий сарафан, я б хотіла приміряти таку сукню. Так, що далі? Далі йдуть такі спідниці, тут вау ціни. Спідниці на літо зелені, дивіться, в квіточ, в квіточку. Це квітковий принт, який, типу, якби залишається в моді на це літо. Ну, прикольно. триста тридцять дев'ять. Така тканина класна. Зараз подивлюся, що склад. Так, можливо, тому що вона під е, кондиціонером знаходиться, ця спідниця, вона прохолодна. Тут поліестер і еластан. Поліестер дев'яносто п'ять відсотків. А ось такі вже йдуть, я приміряла таку спідницю в одному з відео, такі вже йдуть із віскози. Це теж поліестер, це теж поліестер дев'яносто п'ять відсотків. Але дивіться, які відтіночки класні. А-ля Барбі. Барбі Кор триста тридцять дев'ять гривень. Це віскоза, такі червоні. Насичено такий червоною квіточку. Теж це віскоза із таким розрізом. Мега розріз. Дивіться, класно. В новинках ось такі класні штани з льону. Цей же ж відтінок Baby Pink. Гляньте, які вони класні. Широкі, такі палаццо. Стиль casual. Вони дещо йдуть прозорі. Ну, ви вдягаєте там білизну, наприклад, тілесного кольору, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Елька. От штани реально класні, хто любить і колір, і льон, то от на літо, на зараз їх можна вдягати з білою. Ой, та з чим хочеш. Ну, біла сорочка, да, може бути, біла майка і поверх якась сорочка рожева, наприклад, така ж.
Так. А, ні, я вже показала ціну. Що це таке? Це просто якісь штани такі чорні йдуть. Ну, якісь не дуже. Нічим вони таким не відрізняються. Дивіться. Такі на резинці просто, просто на літо зручні такі штани. Без нічого, немає ніяких зав'язок, тобто не треба напрягатись, просто як аля заміна, заміна спортивним якимсь костюмом, <laughs> спортивним штанам триста дев'яносто дев'ять. В принципі, на літо, дивіться. Вдягла і пішла, таскаєш, і прохолодно, і в той же час це от віскоза, думаю, тут поліестер, непогано, навіть непоганий навіть склад. А ось і сорочки, бавовна, така хакі, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Все псують, як на мене. Хоча ні, не дуже вони псують, в принципі, можуть бути. Да, вони дуже з легесенького такого пластика, такі легенькі-легенькі, які ніби зараз і хрусне. Такі класні. Гудзички такі дрібні-дрібні, правда, але, але подобається мені тканина. Вона цупка і щільна. Такий льон, знову ж таки. Ну, така от в чоловічому такому, такому стилі. чотириста п'ятдесят дев'ять. Тут пішли такі блузи, квітковий принт. І ви знаєте, ця блуза реально нагадує блузу із бабусиної скрині. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ці класні. Ну, звісно ж, якщо вибирати щось, то я б взяла ось це. Ось таку взяла б сорочку за шістсот, да, шістсот п'ятдесят дев'ять. Так, ну тут теж дивіться, що це таке. Це якийсь дещо, як на мене, крінж такий. триста тридцять дев'ять на всі. Називається Sinsay сьогодні на любий смак. Такий квітковий принт, джинсові куртки класні. Дивіться, такі блідо-блакитні і молочний. Ось такий молочний піджачок. Там вибирають окуляри, приміряють дівчата.
А ми з вами роздивимося, давайте купальники. Як ніколи величезний вибір купальників у Sinsay. Ну, минулого року такого не було. Різноманіття, різноманіття і відтінки, і моделі різні, навіть з принтами, суцільні, роз'єднані. Будь-що, на будь-який смак. Блакитний такий навіть він, а, лазурний, да, такий лазурний, чи то бірюза, бірюзовий сподобався. Вони дуже схожі, ось цей чорний, модельки схожі, принаймні вверх. Дуже схожі між собою цей чорний і цей бірюзовий. Ви бачите ціни. Тут я нічого не озвучую, тому що, ну, біля мене прямо поруч стояла працівник.
продавець-консультант Сінсею, і якось було не дуже, ну, типу, не те, що незручно, але все одно, знаєте, якось ти а, дещо, дещо втрачаєш свою основну думку, <laughs> коли поруч хтось знаходиться. Хоча, як правило, ніхто нічого поки що не казав, що ви тут знімаєте, і хто ви така, що ви за експерт. Так, дивіться, давайте ж перейдемо ось такий красивий ліловий, такий бузковий, да? Бузковий, скажімо так, відтінок. Червоний колір насичений. Це класика бікіні, сто дев'ятнадцять гривень. гривень. Дивіться, як в наявності є бузковий відтінок, червоний, потім ось такий коричневий з бежевим, такий принт геометрія. Класика така. Всередині трикутничків поролон, лівчика поролон, плавки на зав'язках по обидва боки. Так, потім ось такі червоні, такі ж, як і чорні, які я показувала перед цим. Ну і суцільні. Суцільні купальнички, дуже класний ось цей блакитний, в кого витончена фігура. Це неймовірно буде, буде сидіти неймовірно, мені здається, ця сама модель купальника, особливо гляньте, як на спині класно так пере, перехрещено, такий виріз, на, на фоні якого йдуть такі перехрещені детальки.
І так само, дивіться, суцільний, але червоний. Як ви бачите, там підставлені чашечки поролонові. Я думаю, я не приміряла купальників, дівчат, не знаю, як вони носяться. Купальники в Sinsay, не можу сказати нічого. Пишіть, якщо хтось уже собі був купляв, і які вони в носці, і наскільки вони якісні, і так далі. Це такі накидки. Я вже їх в одному з відео теж показувала. І ось такий ще цікавий задум. Бретельки зроблені, я так розумію, на ліску, надягнуті, натягнуті, нанизані, точніше, намистинки у вигляді перлин, таких перламутрових. Ну, цікавий задум. І, до речі, ці бретелі, як ви бачите, вони відстібаються, можна носити без цього. Ну, це як прикраса. І такі ж плавки йдуть сюди ж за сто сорок дев'ять гривень. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписуватися на канал, обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Всім бажаю вдалих покупочок!